І так, доброго дня вже. Вже обід. Обід. Е, приїхав ще раз на море, мені показалося, що- що тут є інтернет п'ять G, бо вернувся в отель, а там нема ні світа, ні інтернету. Вернувся сюди, і тут нема. Що хотів показати, дивіться, собачок. Собачок, дивіться скільки. На пляжі собачок просто. Ну, десятка три, мабуть, тут бігає. Взагалі нічого не бояться, так що вони собачок не їдять. Це В'єтнам через місяць, там собачки їдять, і то вони ж не таких їдять. Там теж собачки бігають, там їх вирощують на фермі спеціально. Таких ніхто не їсть собачок. Бо я той раз знімав, коли, ну, ресторан з собачками, то де їх їдять, то на мене писали, що я це. Ладно, це собачки, собачки не їдять, а там їдять. І то їх їдять, на фермі вирощують. Ну що? Е, у нас е, тайфун е, першої, коротше, категорії, це маленький. Бачите, тут там плаває. Це маленької категорії, бо чотири роки як назад був, ось попереворачувало. Е, е, якоїсь там четвертої категорії, то кажуть, два місяці світла не було <laughs> чотири роки назад. То обід, світла нема, ні інтернету. Коли я виставлю, не знаю. Ну що, е, шумить море, не знаю, чи мене чуть. Отаке понаносило. Понаносило. <laughs> Ютуб, окей.
Damage, typhoon.
Тайфун, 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 у. <laughs> Короче, позносило все. Він воно ремонтує щось. Е, отакі справи. Дивіться, скільки все наробило. Ну це чепуха. У, у місті Сібу, там, де дівчатка, то позатоплювало під другий етаж, і дома плавали, попереворачували. Ну, я думаю, вони, не знаю, сьогодні вечором поїду, подивлюсь до них. Е, я думаю, вже більш не буде нічого такого. Ну, бачите, горе наробило, поваляло й тут, поваляло й тут. Що воно таке лежить? Якийсь, <laughs> якийсь хробак. Він же живий. Я боюся, щоб мене щось вкусило. Хто знає, щось таке, це на руці щось. Я думаю, що вкусило. Отаку ви. Хто знає, напишіть, що це. Воно наче напухло. Так. Ну що? Сібу там круче наробило. Воно набережна, зараз поїду туди. Ну все. Філіппіни супер! Сібу, пока-пока! З Філіппін!